У тимчасово окупованому Криму із заправок зникло дизельне паливо. Про це скаржаться користувачі у соцмережах, повідомляє УНІАН.
Что происходит с заправками Крыма? Абсолютно нет солярки.
Також користувачі запитують окупаційну владу Севастополя.
Вы говорили, что у нас не будет дефицита с топливом. Почему на заправках нету дизельного топлива?
Як повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер», у серпні в окупованому Криму були великі проблеми з нестачею бензину А дев'яносто п'ять. А вже з вересня почалися проблеми та перебої з А дев'яносто два та дизельним паливом. дев'ятого вересня гауляйтер Михайло Развожаєв визнав, доставка палива на півострів затримується через логістику. У свою чергу колаборант Развожаєв пообіцяв, що найближчим часом питання вирішиться. Але, незважаючи на його обіцянки, дизеля в Криму немає вже четвертий день.